Вітаємо "Вектру" з завершенням сезону. Команда досить пристойно і потужно виступала протягом всього чемпіонату.
Дякую за привітання. В свою чергу мені хочеться в першу чергу привітати гравця нашої команди, тому що у нас сьогодні завершення чемпіонату області, але це для нас була не головна подія, тому що у Білоножка Олександра народилася донька. Ми хочемо його привітати з цією подією, побажати здоров'я дитині, ну а батькам, щоб завжди дівчинка їх радувала. Що стосується сьогоднішньої гри, то дякую велике своїй команді. Я думаю, всі, хто дивилися цю гру, то були задоволені. Ми виклалися навіть сьогодні не на сто, я думаю, на двісті відсотків. У нашої команди було бажання, ми до цього йшли, йшли цілий рік. У нас в минулому році, на жаль, трошки не вистачило зачепитися за призи, тому ми рік тренувалися. І я думаю, результат заслуговує на подяку для нашої команди, тому що ми дійсно виклалися на сто, двісті, триста відсотків. Тому, хлопці, дякую. Трошки сьогодні не пощастило, але суперник дуже був сильний, потужний, тому я вітаю команду «Рятівник» заслужену перемогу в чемпіонаті області, а нашим хлопцям побажаю натхнення і перемог у наступних чемпіонатах. Дякую.
Дякую.